У неділю 29 грудня 2024 року християни церкви віри євангельської села Бобрик підготовили і провели програму для дітей та батьків села під назвою «Різдвяна історія». Програма почалася з подяки Богу за можливість у тиші та спокої святкувати Різдво та Новий рік. Також помолилися за військових, про їх захист і допомогу, та щоб вони живими та здоровими повернулись до своїх сімей. До присутніх звернувся сільський староста Литвин Микола Григорович та привітав з Різдвом Христовим та Новим роком.
Дуже приємно мені бути присутнім сьогодні на цьому заході. І, звичайно ж, перш за все, я хочу від себе особисто і від всієї громади нашого села, нашого ОТГ привітати всіх вас, всю нашу громаду з Різдвом Христовим та Новим роком.
До серденька пригортає.
Діти та дорослі слухали у доступній та цікавій формі розповідь про свято Різдва, звідки воно з'явилось і як святкується. Дитячий хор церкви заспівав декілька різдвяних пісень та привітав односельців із святами. А далі була різдвяна лялькова вистава. Діти та дорослі з увагою та цікавістю дивились історію про те, як дідусь Микола очікував у себе вдома Ісуса Христа і як він приходив до нього у вигляді різних людей.
Я мандрівник, йду в далеку країну. Чи не дозволиш ти мені зігрітися біля твоєї печі? Я так змерз.
Бідолашний. Ну, звичайно, заходь, сідай біля печі та й грійся.
У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Після вистави дітям запропонували різні ігри та конкурси. Батьки разом з дітьми із захопленням приймали участь у змаганнях. Переможці одержали солодкі призи.
Промінь Господній Прорили небеса, радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає.
Під завершення програми діти намалювали листівки привітання для наших захисників і одержали різдвяні новорічні подарунки.
Шлях, Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях.
Поки проходили конкурси, Світлана Єрьомкіна провела ярмарку, під час якої були зібрані кошти на потребу Збройних сил України.
Вифлеємська осяяла зоря, хай наші душі зігріє вона.
Церква християн села Бобрик щиро вдячна сільському старості Миколі Григоровичу Литвину, завклубом Галині Іванівні Чупілко, бібліотекарю Валентині Петрівні Майстренко за допомогу в організації та проведенні дитячої різдвяно-новорічної програми та всім, хто долучився до нас. До нових зустрічей! Хай щастить та рясних Божих благословінь у новому році!
Людям на щастя з'явився той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.